Всім привіт! Сьогодні знову давали гуманітарну допомогу на кожен будинок. Получається, давали, я так розумію, це паштет вже другої фірми. Скільки баночок? Дві. Получається, це дали цукор. Ой, цукор білий кристалічний. Ну, десь пів кіла тут. Потім, що у нас тут? Олія, літр олії, пластівці вівсяні, потім квасоля в томаті, одна баночка, дві баночки, дві квасолі дали. Потім тушонка ця, ой, 8 баночок, як звичайно, дають 8 баночок. І мука. Борошно, виходить, 5 кілограм, і тут, мабуть, кілограма 2, 7 кілограм муки. Всім дякую.